Коли антибіотик, тоді Лактіаля. Лактіале і мікрофлора в порядку.
Сьогодні вже 637-ма доба героїчного спротиву українського народу російській ворожій навалі. Загальнонаціональний марафон «Єдині новини ЮА разом» продовжує команда телеканалу «Рада». Мене звати Андрій Сініцин. Вітаю і почнемо одразу з добірки новин. Складнощі, пов'язані з обороною на Лиманському, Бахмутському, Донецькому та Авдіївському напрямках та перепони, що виникають у сил оборони під час штурмових дій на півдні. Про це йшлося під час селекторної наради за участі президента України. Про це Володимир Зеленський повідомив у своєму телеграмі. Наголосив, погода внесла свої корективи в стратегію українських військ та розподіл техніки та обладнання між бригадами. Хороші новини є про ефективність діяльності Чорноморського зернового коридору. Зокрема, останні дні були рекордними за обсягами перевезених вантажів. Сили оборони наступають на Мелітопольському напрямку. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. А ворог безуспішно штурмує позиції наших захисників на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Успіху не мав і наступ окупантів поблизу Мар'їнки. Лише тут українські війська відбили 18 атак ворога. Загалом на сході та півдні відбулося 48 бойових зіткнень. Українська ж авіація завдала 6 ударів по районах зосередження живої сили противника та 3 по складах боєприпасів росіян.
У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку українські воїни надалі утримують зайняті позиції на лівобережжі Дніпра, ведуть контрбатарейну боротьбу, завдають вогневого ураження по тилах противника.
Головне управління розвідки Міноборони опублікувало відео з тимчасово окупованого Криму. На ньому показало зайвий незаконно збудований Керченський міст. Його знімають з берега, а потім багатозначно демонструють напис на аркуші, цитую, «ГУР Артан» з кольорами українського прапора. Нагадаю, у жовтні ЗСУ заявили, що незаконно збудований міст через Керченську протоку буде зруйновано. Він вже пережив два потужні удари у жовтні минулого року та цього липня. Міст останнього разу успішно атакували морські дрони. Ураження особового складу 810-ї бригади морської піхоти окупантів, яка дислокується в тимчасово окупованому Севастополі, підтвердили у Збройних силах України. Росіяни саме зібралися відзначити День артилериста в одному з клубів культури в Донецькій області, коли сили оборони нанесли удар. Таким чином, гаряче привітали їх, наголосили в Страткомі. Російські пропагандисти заявляють про ліквідацію щонайменше 25 бойовиків та сотню тяжко поранених.
Повітряна тривога нині шириться Україною. Зараз на мапі тривог червоніють Харківська, Дніпропетровська та Запорізька області. Перебувайте, будь ласка, в укриттях до відбою тривоги або користуйтеся правилом двох стін. Не знімайте та не викладайте в соцмережах кадри з роботою наших сил ППО. Це дуже і дуже важливо. Рік трагедії у Вільнянську на Запоріжжі. В ніч з 22 на 23 листопада торік окупанти обстріляли місцеву лікарню. Пологове відділення зруйнували тоді вщент. Загинуло новонароджене немовля. Постраждав і медперсонал. Що згадують вільнянці про ці події та що зараз з пологовим відділенням? Єва Миронова розповість.
Минулий листопад жителі Вільнянська не забудуть ніколи. Тоді окупанти гатили по Запорізькій області, не шкодуючи мирного населення. 17 листопада 2022 року ворог знищив багатоповерхівку, загинуло 9 людей. А в ніч проти 23 листопада російська ракета поцілила у Вільнянську лікарню.
Був вибух. Я, як завжди, встаю, йду до вікна, закурюю і жду телефонного дзвінка.
Вільнянські рятувальники також пам'ятають ту ніч. Їм надійшов виклик. Одна ворожа ракета поцілила поряд з лікарнею, а інша прямо у пологове відділення. На момент ракетного удару по вільнянській лікарні, по пологовому відділенню, тут перебувало 47 пацієнтів. Більшості з них пощастило не бути в епіцентрі удару. Від ворожого снаряду загинув новонароджений хлопчик. Він не прожив і 3 днів. Мати не могла повірити у власне горе.
Вона бігала, ну, кричала, шукала дитину, вона її не бачила в темряві. З фонарем я її побачив. Ну, я їй про це не сказав. Її евакуювали, щоб вона не бачила дитини. Ну, на цей момент ми знали, що дитинка вже мертва. Просто матір забрали, щоб вона цього не бачила. Її евакуювали по драбині з другого поверху, а дитинку передали потім, спустили вниз, уже замотали в покривало, передали.
Постраждали й самі медики. Тієї ночі на чергуванні був Андрій Козін. Згадує, коли стався вибух, опинився у бетонній пастці. Рятівники змогли витягти лікаря з-під завалів лише через 2 години.
Я боюсь цих замкнутих пространств. Це, мабуть, саме страшне, що було в моєму житті.
Лікар-гінеколог Андрій Андрійович, якого рятувальники витягли з-під завалів ту жахливу ніч, працює в лікарні 16 років. Врятував його товариш ДСНСник.
В той момент З самого початку я не розумів, що це він, ну, якщо чесно. А як уже через хвилин, наверное, минут, да, хвилин 10, тоді я вже зрозумів, що це Андрій. І почав з ним спілкуватися, підтримувати з ним розмову, як він себе почуває.
В Андрія були травмовані руки і ноги, а частина тіла в опіках.
Спочатку було дуже жарко, коли вона прилетіла і був цей яркий спалах світла, і коли це обдало всього цим полум'ям, я не знаю, як воно правильно сказати, то було спочатку дуже жарко. Тому що я відчував, навіть як шкіра злазила з лиця <clears throat> і з губ. Ну, це я дуже хорошо пам'ятаю.
Та головне, каже Андрій, залишився живий.
Коли ми вже достали, він просив достати його флаг, який був в його кабінеті. Це ж він знаходився в своєму кабінеті. Достали йому флаг, все було добре, тобто все було хорошо.
Зруйновані медзаклади Вільнянська ще відновлюють. Ремонт у сусідній поліклініці майже закінчили. Залишилося полагодити дах і встановити вікна, а пологове відділення перенесли в інший корпус лікарні.
Відновлене в іншому приміщенні, яке ми бачимо зараз, от навпроти, так. Це відділення дитяче. Ми там змістили трошки його дитяче відділення. В нас була змога перемістити його на перший поверх, тому що ми здавали в оренду там приміщення, а потім перемістили їх і пологове відділення ми зробили на другому поверсі.
Та частина лікарні, де вибухнула ворожа ракета, відновленню не підлягає. Попри пережите, місцеві медики продовжують працювати та приймати в світ нові життя. Єва Миронова, Олександр Олійник, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Погіршення погодних умов спровокувало десятки ДТП на дорогах України. На цю годину відомо вже про 3 загиблих та 57 травмованих. Так, смертельна аварія сталася на в'їзді до Києва з боку Броварів. Смарт, за кермом якого перебувала жінка 92-го року народження, виїхав на зустрічну смугу та зіткнувся з Фордом. Від отриманих травм водійка померла на місці подій. Загалом на 12-ту годину дня в поліції зафіксували вже аж 47 повідомлень про ДТП по всій Україні. Зночі в ряді областей випав сніг, а на дорогах з'явилася ожеледиця. Тож правоохоронці чергове попереджають водіїв звертати увагу на складні умови дорожнього руху, дотримуватися безпечної швидкості, поміняти літню гуму на зимову, а в окремих випадках і взагалі не сідати за кермо. В енергосистемі України спостерігається дефіцит електроенергії, а у вечірні години він додатково може збільшуватися. Про це повідомили в Укренерго. Серед головних причин компанії називають три фактори: зростання споживання електрики через різке похолодання, підвищену аварійність блоків електростанцій та недостатність обсягів імпорту з ЄС. Енергетики наразі шукають можливості для покриття дефіциту та закликають українців до ощадливого споживання електроенергії.
Мобільні вежі для відеоспостереження на фронті виготовляють на Полтавщині. Вони дозволяють нашим захисникам бачити ворога і вдень, і вночі, всі їхні пересування. Все про волонтерський проект «Щит Фантом» та їхні пересувні вежі дізнавалася Анна Ружін.
Ми хочемо зараз побачити там посадку, до якої зараз близько 6 кілометрів. І от робимо так дуже, дуже швидко.
Так військові можуть спостерігати за рухом ворожої техніки. За допомогою камер на пересувних вежах фіксують і передають координати руху техніки як на землі, так і в небі. Ідея створення такого устаткування з'явилася в перші дні повномасштабного вторгнення, коли стало зрозуміло, що у Полтавську область рухається російська техніка.
Коли ми зрозуміли, що їде велика кількість ворожої техніки, і ця техніка вже пройшла Охтирку, бій дав засновник нашого проєкту «Щит», Герой України Денис Дикий. І ми почали бачити, як на стаціонарних камерах, які стоїть, рухається техніка. Далі ми почали розставляти ці камери по високих точках, щоб можна було продивлятися, коригувати.
Вже тоді важливо було цілодобово мати саме онлайн-контроль за переміщенням збройних формувань агресора. Адже коли на північ області зайшла танкова Кантемирівська дивізія Російської Федерації, українські військові могли відслідковувати їх рух лише міськими камерами та дронами.
Наша перша вилазка була зі звичайним дроном, ось, до речі, він, який постраждав від ворожих окупанта. То, щоб це зробити, нам довелося йти практично в тил ворога на 200 метрів, і щоб злетіти, побачити, де він знаходиться.
Тоді і розробили проєкт мобільного комплексу відеоспостереження. Особливістю цих вишок є і можливість розгортатися та згортатися за лічені секунди, незалежно від ландшафту місцевості.
До цієї вишки от під'єднується такий блок управління, він виходить на Starlink, далі це все зображується на екрані, і це все ця система управляє камерою. Сама система, що вона складається? Тобто це система із акумуляторів, 240 ампер-годин, це швидка зарядка, це реєстратор, який записує всю інформацію.
На різних напрямах фронту працює 30 вишок, і запитів від військових не менше. На виготовлення однієї вишки потрібно декілька днів.
А завдяки портативному командному пункту управління військові мають можливість відслідковувати одночасно, що показують усі вежі, незалежно від того, в якому радіусі вони стоять.
Можна керувати цією камерою, відкалібровується, і камера показує напрямок, куди вона дивиться, де можна буде знімати координати.
Найперші запити на такі мобільні вишки були від прикордонників Сумщини. Перша вежа була заввишки 23 метри, а далі вони ставали компактніші та зручніші. Анна Ружін, Максим Гуміров, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Тетяна та Микола Бердники втратили старшого сина через війну, але не втратили віру в перемогу. Вони допомагають армії ще з 15-го року, а три покоління родини стали свого часу на захист батьківщини. Історію незламних українців з Кіровоградщини розкаже Лілія Кочерга.
Тетяна та Микола Бердники – однолітки й освітяни. Познайомилися в автобусі. Відтоді жартують, їдуть разом 44 роки. Виховали трьох дітей. Волонтерить подружжя з часу АТО. Кажуть, звикли так жити. Спершу для людей, а потім для себе. До того ж, їхні рідні на передовій.
Чоловік був військовий, син військовий, зять військовий, внук військовий. І, мабуть, така вдача, що я повинна всім все допомагати.
Нині Бердники об'єднали зусилля з активістами з двох районів – Кропивницького та Новоукраїнського. За штаб слугує приміщення колишньої пошти у Великій Висці.
Получається, у нас отут як центр. Люди там шиють, там в'яжуть, там ще щось роблять, і до нас сюди зносять, потім ми вже переносимо, передаємо на Кропивницький або передаємо прямо до воїнів.
На чільному місці у хабі портрет сина Бердників. Віктор був кулеметником. 2014 року отримав тяжке поранення голови. Цьогоріч чоловік помер. Йому було 43 роки.
Ноші дівчата шиють, прапори. Ну, прапори – це мій покійний син закупив тканину на 20 тисяч, його вже немає. Прапори ми шиємо.
Пережити горе батькам допомагає щоденна робота. За клопотами немає часу ані на тяжкі думки, ані на відпочинок. Обидва переконують, сили є.
Щодо того, що стомилися від війни, то чомусь частіше про це говорять ті, які до війни відношення не мають. Наша родина якраз має відношення, тому що і я був на війні, і сина, на жаль, втратили. Але сказати, що стомилися від війни, я би не сказав. Ну, але, звичайно, хотілося б, щоб вона пошвидше закінчилася.
Раз на тиждень Бердники рушають у турне селами, збирають допомогу. Родина настоятеля храму в Олександрівці підготувала для воїнів шкарпетки, пастилу та яблука з власного саду.
Іменно коли відкрити баклажку, сушні іменно мамки, без ГМО, вона домашня. І цей запах яблук, і ти закриваєш очі, а вони пахнуть прям медом солодким, іменно цим ж перші яблука. І коли наші хлопці ми їх віддаємо, передаємо, і ну, знаєш, вони хоч трохи повертаються душею додому.
Тетяна Бобришова з Великої Виски сплела для військових сотні килимків, стелити в автівки та бліндажі.
Круги плечу для цього, для воїнів.
А як вони їх використовують?
Ну, я знаю, я приносила тут, приїжджали наші, які дежурили, що були тут, приїжджали. Носила їм, вони брали Собі на машини, в машини підстеляли собі там, я знаю, що вони утепляються, да.
Утепляються. Наталія Момот із Івано-Благодатного передає бердникам білизну та фрукти для воїнів. Жінка доєдналася до волонтерського гурту, побачивши заклик Тетяни у соцмережі.
В ній вітаміну С більше, ніж в лимонах. І це може насушать наші волонтери, буде хлопцям на чай.
А це село Оникієве. У приміщенні дитсадка місцеві активісти шиють ноші для поранених.
Вони в нас дуже багато їх просять, бо виносять із поля бою поранених. Звичайно, нам вже це, як, ми не хочемо це робити. Ми хочемо перемоги і не хочемо шити іменно ноші. Краще будемо шити прапори.
Волонтери впевнені, що війна обов'язково закінчиться нашою перемогою, а доти наближатимуть її, скільки мають сил. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
На цьому у мене поки що все.